Михайлович.
Так.
Повертаю ваше посвідчення водія та паспорт.
Дякую.
Ознайомтесь, будь ласка, з протоколом. Доводжу до вашого відома ваші права та обов'язки. Стаття 63 Конституції України. Особа не несе відповідальності за відмову дачі пояснень проти себе, членів своєї сім'ї, коло яких визначається законом. Стаття 268 Кодексу України про адмінправопорушення. Права особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, подавати свої докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, якому за законом надано право на надання юридичної допомоги, користуватися послугами перекладача, якщо не володіє, якою мовою йдеться провадження. Вам зрозуміли ваші права та обов'язки?
Так, повністю з даним правопорушенням не погоджуюсь, тому що Не доказано мої Не було не доказано моє правопорушення.
Вам зрозуміли ваші права та обов'язки? Вам зрозуміли ваші права та обов'язки?
Я проїхав на мигаючий жовтий.
Зараз мова веде за те, що я вас ознайомлю з вашими правами та обов'язками.
Так, я проїхав на мигаючий жовтий.
Вам зрозуміли ваші права та обов'язки?
Зрозуміло, з даним правопорушенням я не погоджуюсь і нічого.
Пане водій, не перебивайте, будь ласка, будьте ввічливим, будьте ввічливим, не перебивайте, будь ласка, мене.
Я ввічливий.
Я вас вислухав, вам, значить, доведено ваші права та обов'язки?
Так, кажіть, так. Права доведені, докази не доведені.
Обов'язки ваші, обов'язки ваші обов'язки ваші доведені?
Докази мого правопорушення мені не доведені. Я ніде підписуватися не буду і нічим не погоджуюсь, будь ласка.
Шановний, ось, будь ласка, ось свідок, якого ви обігнали на перехресті.
Ні, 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 ні.
Ось свідок, якого ви обігнали на перехресті.
Ви привзяті, це я взагалі цієї людини не знаю.
Не привзяті, я людини цієї взагалі ніяк не знаю. Ви відмовляєтеся від підпису, так? Да?
Відмовляюся, тому що я не погоджуюсь.
Я вибачаюсь, можна вас Як ваше прізвище?
Повністю не погоджуюсь.
Як?
Ще раз, будь ласка, представтеся, не почув. Представтесь, будь ласка, я не почув.
Володимирович, так? Живете де?
А що ви бачили, вибачте?
Волочиський, ми зустрінемося з вами в суді, так?
Ну так, звичайно. Ви звинувачуєте в тому, що ви не можете доказати. Я проїхав на мигаючий жовтий.
Він на мигаючий.
Ви сняли мене на камеру?
Машина стояла, машина ось ця, 15, от 99-та, подивіться, будь ласка, яка ви її обминули, ви її обминули.
Що машина стояла? Будь ласка, докази, відео, фото, матеріалів є.
Вот вам свідок. Вам треба було свідка. Я вам свідка правопорушення.
Два свідка цивільної форми.
Я вам свідка правопорушення.
Два свідка цивільної форми.
Проживаєте?
Це один свідок цивільної форми, який нічого не бачив.
Ну, не перебивайте, не ображайте, будь ласка, його.
Я впевнений в тому. Я не ображаю. Вибачте, якщо я вас образив. Я ніякому випадку не хочу.
Кривачинці. Вулиця яка?
Пожалуйста, скривач. Свідка має бути два. Це чітко написано в законі.
Скалачко, так?
Два свідка має бути.
Будь ласка, чоловік відмовляється від дачі пояснень. Нічого по даному правопорушенню, то, що він приїхав на заборонений сигнал світлофора.
Дане пояснення є на моїх фото, відеоматеріалах, ось я все записую.
Та будь ласка, будь ласка, ви маєте повне право, пане водій.
Будь ласка. Я проїхав на мигаючий жовтий.
Олексій, будь ласка, мені ще одного свідка, тому що чоловік відмовляється.
І вже пройшло більше як півгодини, як ви мене затримуєте.
Ну ні, ну що ви вже мене ображаєте.
Ну та як?
Правопорушення було 8:20, рівно 15 хвилин.
Ви засікали?
Саме так. У мене все чітко зафіксовано.
Мені здається, вже більше мене затримуєте.
Ну це вам так здається, розумієте чи ні? Зараз ви пояснень своїх ніяких не даєте, так?
Було сонце, був мигаючий жовтий. От я на фото відеоматеріали даю свої пояснення, так.
Вам видно, там є, да, як ви проїхали на мигаюче світло світлофор?
А вам є видно, як я проїхав на червоне, так?
У мене є, звісно.
Є відеоматеріали фото?
Звісно.
Ну я дуже хотів би на це подивитися.
У мене є свідки. У мене свідки є.
Угу. Свідки можуть бути привзяті.
Так при чому привзяті?
Ваше ставлення може бути упереджене до мене.
Та я взагалі до вас нормально відношуся.
І я нормально відношуся.
як до нормального Водія.
Я щось сказав вам, А я вас образив чимось?
Ну, я вас ображаю?
Я ні жодного кривого слова на вас не сказав. Все роблю згідно закону, доступу кожного громадянина до інформації, правильно? Який має право використовувати фото, відеоматеріали, так само, як ви маєте право використовувати. Будь ласка. От і Васечко їде. Я перепрошую, я дуже сильно поспішаю. Може,
Ну, зараз на секунду, треба ж свідка, щоб ви ж відмовляєтеся від... Олексій! Добрий день.
Привіт. Я не буду підписувати. Що ти мене знімаєш?
Представтесь, будь ласка.
Я тебе представлю зараз, як хочеш, блядь.
Чому хамите?
Мені газельку одну.
Будь ласка, газелька, яка їде, нічого не знає. Ви безпідставно її спинили.
Та чому ж безпідставно?
А яка підстава її зупинити?
Чоловіка Залучаємо, що він в якості свідка, то, що відмовляється від статті 63. Чоловіка, ви розумієте, що я говорю?
Я розумію, але на якій підставі спинили даний автомобіль?
Спинили, щоб чоловік засвідчив в якості свідка того, що ви відмовляєтеся від підпису в протоколі. Що вам не ясно?
Ви не маєте безпідставно спиняти автомобілі, розумієте? Це перевищення службового обов'язку, Акт самоуправства.
водій.
Ви чули про такий закон?
Пане водій, ніякого перевищення службових обов'язків взагалі
Є, ви безпідставно спинили даний автомобіль. Людина може колись поспішити.
Доброго дня, я вибачаюсь. Дивіться, яка ситуація. Значить, чоловік проїхав на заборонений сигнал світлофора, відмовляється від підпису в протоколі та дачі пояснень.
Я вам кажу, що ви маєте право не підписувати.
Це потрібно зафіксувати в присутності двох свідків. Це не за те, що ви бачили, що він проїхав. Він просто відмовляється від підпису.
Я вам повідомляю, що ви маєте право не підписуватися, шановний громадянин, розумієте?
Дмитро Михайлович, ви відмовляєтеся від
Ви нічого не порушуєте, якщо ви даному інспектору не погоджуєтеся.
Главного інженера везу.
Будь ласка, ще є один факт, що інспектор грубо порушує закон. Він без причини спинив даний транспортний засіб, заставляє водія підписати той документ, який він не хоче. Це знову ж таки перевищення службовим обов'язком, акт самоуправства. Ви вже три статті, шановний, нарушили. Будь ласка, затримуйте людину.
Я взагалі нічого не нарушав.
Я можу їхати, вибачте?
Маєте повне право. Ви відмовляєтеся від підпису протоколу?
Відмовляюся, ви мене відпускаєте.
Щасливої вам дороги.
Будьте здорові, щасливо вам патрулювання, всього найкращого.